Боже, хтось Лінду викопав.
Ніжним вітром буду я,
Лисиці, кабани, я ж казала, що тут по запаху будуть рить. Блядь, двойне поховання.
синім морем буду я.
Місяць тому і через місяць. Ну, коротше, ми прийшли до Лінди, сьогодні якраз рівно місяць, як ми її поховали.
Можеш розказати мені все,
Тут було викопано чуть-чуть. Скоріш за все, лисиці або кабани рили.
вислухаю я.
Але одіяло було, тобто, ну, не перевернуте, значить, вони її не тронули.
Кожен раз, коли твій погляд зникає і тікаєш ти,
Ми закопали назад з малим. Ну, коротше, цих паличок наклали. Там дуже була невелика яма, того що дядько в мене копав. І, і що? І там були оці всі палки. Тобто там треба було все це розбивати, розрізати, дуже важко було копати яму.